У міській ветеранській організації провели щорічний пленум. Обговорили низку питань, що стосуються соціального захисту визволителів дітей війни. Подробиці далі у сюжеті.
Чим далі від переможних салютів, тим менше серед нас ветеранів. Отож, до початку роботи учасники конференції вшанували пам'ять активістів ветеранського руху, які пішли з життя за останній рік. Голова Хмельницької міської ради ветеранів Мунір Садиков підсумував зроблене за звітний період. Розповів, зокрема, яку підтримку отримують понад двадцять сім тисяч членів організації. Серед них і шість тисяч інвалідів Великої Вітчизняної.
Городской совет ветеранов постоянно осуществляет контроль за исполнением законов о статусе ветеранов войны, гарантиях социальной защиты, об основных принципах социальной защиты ветеранов труда, других граждан преклонного возраста в Украине.
Економічні питання інші, ми все-таки за цей період старалися не зменшити соціальний захист. Ви бачите, що і на поліклініку додали двісті тисяч на зубопротезування, і на заходи до сімдесятиріччя ми виділили додаткові кошти, щоб надати допомогу. Я завжди кажу, що наша головна мета, щоб кожен ветеран, головне, щоб була увага, головне, щоб ми знали там про проблематику.
Плідна співпраця Ради ветеранів з міськими установами та підприємствами допомагає в щоденному житті літніх хмельничан. Зокрема, що стосується лікування хворих, самотніх і кинутих родичами стареньких.
сто п'ятдесят тисяч ми отримали благодійної допомоги, яку, відповідно, вона зразу передається, розподілили між людьми, які потребують. На сьогодні в нас є повний резерв в діти на зиму людей. У нас отримують допомогу будь-яку, не тільки лише там матеріальну, але і в організації і документів, і е, працевлаштування, і вирішенні всіх юридичних питань, які люди мають на сьогодні.
Проблеми ветеранської організації постійно у полі зору благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Представники фонду – часті гості на заходах, які проводять ветерани.
Благодійний фонд постійно допомагає їм і продуктами харчування, і організовує певні поїздки для них. Там була організована поїздка до Вінниці. Ми проводимо різні розважальні конкурси. Нещодавно був проведений такий захід, ми його назвали «Розваги душі», в якому приймали участь колективи, ветеранські колективи, були запрошені ветерани, вони розповідали там і свої вірші, і свій, про свої, як кажуть, бойові роки. Постійно з громадської приймальні виділяються кошти на медичну допомогу цим людям.
У міській ветеранській організації радіють з того, що знаходять спільну мову з владою, лікарями, соціальними працівниками, керівниками підприємств і дякують усім тим, хто допомагає їм.